Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, експерт з методу матриці особистості та йога-практик. Сьогоднішнє відео присвячене всім, хто народився у липні, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, let's go! Люди сімки, народжені в липні або сьомого числа, або двадцять п'ятого числа, це дуже такі сильні люди, дуже цілеспрямовані. Вони є лідерами в певній своїй сфері діяльності, де вони почуваються комфортно. Або ж друга полярність сімок в мінусі – це люди занадто схильні до депресій, схильні до ліні, схильні до прокрастинацій. І дуже часто в сімок буває різкі перепади від «та я все зроблю, я все зможу, я перший, я number one, я, я, я», до стану я просто ляжу, опущу руки і ноги, нічого робити не буду. Отакі моменти, вони є, е, в якійсь мірі нормою для сімок, але в якійсь мірі це є такою певною патологією і яскравим проявленням мінуса енергії сьомої, так? Ну, про це можна говорити дуже довго і багато насправді, але хочу вам розповісти про ваш червень. Що ж вас чекає в червні? Червень для вас пройде під тринадцятою енергією. Тринадцята – це енергія трансформації, енергія якихось змін. Щось у вашому житті буде мінятися. Це може бути одна сфера життя, може бути всі разом, але якісь кардинальні зміни у вашому житті, вони трапляться в якійсь із сфер, це сто відсотків. Ваше головне завдання по цій енергії – не протистояти цим змінам. Запам'ятайте одну просту істину. Будь-які зміни у вашому житті – це добре. Абсолютно будь-які. Навіть якщо в моменті вам здається, що це кошмар, ужас, і я не знаю, як з цим впоратись. Повірте, ви впораєтесь. Але є одна умова, дуже цікава. Наскільки швидко ви піддастесь цим змінам, от прям скажете, окей, я згодна чи згоден, давай, поїхали. Настільки швидше ви відчуєте позитивний ефект від них. Чим довше ви будете йти проти цих змін, якось намагатися суперечити цьому, якось їх відмінити, перенести, щось якось, м, заморозити, тим довше ви будете відчувати себе нещасним, тому що зміни, вони відбудуться сто відсотків. Да? А от ваше ставлення, воно формує негатив всередині цих змін. Тому вам треба максимально відпустити, віддатись цим змінам і, повірте, вони принесуть у ваше життя дуже багато чого класного. Спочатку ми позбавляємося чогось, да, що нам зайве, хоча, можливо, в моменті здається, що воно не зайве, але ми від нього позбавляємось, а потім нам приходить щось ще краще, в рази, набагато. У мене в самої було кілька таких ситуацій в житті. Я знаю, про що кажу, Тому е, довіртесь моєму досвіду, і все, що б не трапилося з вами в цей місяць, е, дуже важливо сприймати з вдячністю також. Що може бути? Можуть бути якісь екстремальні ситуації, тож будьте уважними за кермом. Це важливо, тому що е, дуже часто буває, що ми дуже впевнені за кермом, але пам'ятайте про те, що навколо вас ще є інші люди на дорозі, так? Тому тут треба дуже бути обережними, тому що будь-яка екстремальна ситуація, вона може призвести до чогось трагічного, так би мовити. Взагалі, такий місяць ризиковий. Вам можна йти в якісь авантюрні ситуації. Звісно, якщо ви обдумали це все, та, і воно, в принципі, в більшості ем, здається адекватним. Звісно, якщо воно не е, шкодить нікому, це дуже важливо, кармічно. Е, якщо воно просто може допомогти там комусь або вам щось досягти чогось, щось отримати таке, що не є негативним і шкідливим для інших людей, то якраз тринадцятка, вона вам задасть такого внутрішнього бажання, вогнику цього і можливості завдяки цьому вогнику того досягти, чого ви хочете. Дуже класно фізично рухатися, можливо, щось спробувати нове, можливо, стрибнути з моста, або зіплайн, або е, з парашутом стрибнути. Щось таке, знаєте, екстремальне, дуже класно. Якщо ви перевірили, що все має бути чітко, якщо ви цього не боїтесь, все дуже круто. Давайте зараз подивимось, яка ще енергія може вплинути на ваш червень. У мене в руках зараз старший аркан Таро. Зараз ми подивимось, яка енергія вплине на липневих у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, зараз ми побачимо, що нам кажуть карти. О, чудово, прекрасно. Карта місяця, вісімнадцята енергія, вісімнадцятий архетип, арканчик. Це у нас про візуалізацію ваших думок. Все, про що ви будете думати, воно буде збуватися з неймовірною силою. Тому тут основна ваша задача, до речі, до речі, я не сказала, по тринадцятій енергії може бути страх смерті. Страх смерті своєї або страх за життя своїх близьких. І від цього треба позбавлятись. Враховуючи ще вісімнадцятку, ваші страхи, вони будуть справджуватися дуже швидко. Тому, як тільки в вашій голові з'являтиметься думка про те, що ви чогось боїтесь або чогось дуже сильно не хочете, одразу ловіть її і трансформуйте її в те, що ви хочете. Наприклад, я маю звучати в голові не так, що е, я не хочу захворіти, так? А в голові має звучати «я хочу міцне здоров'я». Тобто думка одна й та сама, не хворіти, так? Але сформована вона зовсім по-іншому. Тому що буває таке дуже часто, що наші думки всесвіт ловить по словах. І якщо там є слово «хворіти», то будете ви хворіти. Навіть якщо там була приставка «не», все одно це не працює. Потрібно казати здоров'я, бо здоров'я це в будь-якому трактуванні є чудово, так? Тому, будь ласка, зверніть увагу на свої думки. І якщо ви чогось дуже сильно хочете, у вас реально в цьому місяці є можливість це отримати. Якщо ви будете собі візуалізувати це, уявляти в дрібних деталях. Дуже класна практика відчути сердечним центром те, що ви це вже маєте. От я хочу дуже сильно машину, наприклад. Я от закриваю очі і я вже уявляю, що вона в мене є. Да, що от Який в неї колір, а який салон, а як я в неї сідаю, як я в ній їду. От я уявляю, і в мене появляється тут вогник, бо це моє істинне бажання. І от якщо у вас є таке бажання, і ви його проживете ось тут, уявляючи, що воно вже у вас є, повірте, місяць-два, в залежності від того, наскільки це велике бажання, і ви це отримаєте. Тому користуйтесь цим, це дуже класна можливість для вас у червні. Наступна колода – це підказки янголів. Побачимо, що нам скажуть янголи, яку підказку дадуть липневим на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, побачимо зараз? Так. О, супер! Прекрасна карта. Карта «Нагороджуйте себе». Ця карта вказує, що ви вже дуже-дуже класно працювали, дуже багато, дуже багато всього класного зробили, можливо, десь жертвували з тобою. І прийшов час отримати нагороду за всі ваші труди. Собі щось подарувати і потім щось віддати цьому світу. Тому зробіть собі таку практику в цьому місяці, віддайте щось іншим, щось, можливо, подаруйте комусь, так, щось має бути таке. А самі себе нагородіть чимось. Це всі ваші старання, все, що було з, з вами останні півроку, нагородіть себе як чимось класним, про що ви давно вже мріяли. Це може бути якась навіть дрібничка, яку ви собі не дозволяли, але дозвольте собі нарешті нагородіть себе, і це буде вашою мотивацією до дій. І навіть якщо ви щось дуже сильно хочете, прив'язуємося до попередньої вісімнадцятки, то дуже класно уявити це, так, і вже зробити якийсь крок в напрямку досягнення цієї цілі, можливо, навіть не в цьому місці, а в наступному ви отримаєте те, що хочете. А в мене в руках наступна колода, це янгольські числа. Зараз побачимо, що нам ще можуть підказати наші янголи липневим у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже люблю цю колоду, вона наповнена позитивними афірмаціями. Так, у нас випала карта, це важливо. У нас випала карта. Хм. п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Карта свободи. Як вам таке? Ця карта випала не просто так. Я двічі її намагалась запихнути в колоду, але вона все хотіла вийти. Е, карта каже: відпусти всі тривоги, сором чи невпевненість. Відчуй свободу, бо ти несеш відповідальність за своє життя. У своїх силах змінити будь-яку ситуацію. Ти можеш змінити себе, бо все у твоїх руках. І я хочу ще одну карту витягнути. Ця випала, а я хочу одну витягнути для вас. Таку завершуючу сьогодні. Карта свободи, це ж так прекрасно. Ви себе нагороджуєте, даєте собі волю, свободу своїх дій, проявлень, рішень. Це дуже круто. Дуже класні карти у вас сьогодні. Так. І остання карта.
Вдячність. Ну, супер, все, ми завершили саме головне. Карта вдячності. До речі, я вже другий раз витягую цю карту за сьогодні. Карта вдячності. Треба бути вдячним за те, що ви маєте, і Всесвіт подарує тобі ще більше. Класна практика. Просто зараз перерахувати десять речей, за що ви вдячні сьогодні. І класно вести щоденник вдячності. До речі, для червневих теж ця карта випала, дуже корисна практика. Уявити, за що я вдячна сьогодні. Мінімум там три речі, краще, чим більше, тим краще. Коли ми почнемо на цьому концентруватись, на позитивному, те, за що ми вдячні, ми того будемо отримувати ще більше. Наприклад, от я сьогодні вдячна за те, що я змогла зранку зняти йогу. Я вже це говорила на минулому відео, для своїх підписників безкоштовно, і мені ніхто не завадив, мені погода не завадила, мені не завадили люди, було пусто в людному місці. Я за це дуже сильно вдячна. Я вдячна, що сьогодні хороша погода, в принципі, я можу вам знімати ці відео. Немає такого сильного вітру, немає такої сильної спеки. Я вдячна за це. Це дрібниці, але ми дуже часто пропускаємо їх повз нашу увагу. Тож, я бажаю вам прекрасного місяця червня. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, тому що тут я планую кожного місяця викладати прогнози для всіх вас. Якщо ви народилися у липні, напишіть, будь ласка, будь-який коментар під цим відео, я буду вам дуже вдячна за цей енергообмін. І ще раз чудового вам дня і до зустрічі в нових відео.